Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Добре, спускаюсь за 10 хвилин.
А поки ще маю трохи часу, аби побути наодинці з собою, аби прислухатися до себе і почути свої мрії, свої прагнення. Без софітів, без камер, без сценарію. Але з улюбленою кавою вдома.
Як же мені ще вразити Лесю? Що ще зробити? Квіти є. Станцювати. Гітара. Але для цього потрібно на ній вчитись грати. А для цього потрібна гітара. Знайду на OLX. Клас. Як нова, тільки доступніше.
Найдобріше вітання глядачам Нового каналу. Це ваше улюблене шоу «Хто зверху?» І моє теж. Мене звати Леся Іванівна Нікітюк, це Бодя Шелудяк. І жінки все одно будуть зверху.
Лесю, це пропозиція?
Ні, це констатація. Команди на сцену! О, моя богиня!
Привіт.
Тихо!
Хочу представити вам свою елітарну команду. Його подкаст називається «Хороший, поганий, злий». Ну, дивіться самі. Це все про нього, тому що він дуже хороший, у нього рідко поганий настрій, і він буде дуже злий, якщо ми сьогодні програємо. Тому, дівчата, я вас попередив. Гуморист, телеведучий, блогер Костянтин Трембовецький. Перед вами чоловік, у якого немає меж. Хіти його безмежно популярні. Фанати його безмежно люблять. А жіноча команда буде безмежно розчарована. Фронтмен гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець.
От тут все дуже просто. Цей чоловік жартувати просто безкоштовно не любить, тому що любить жартувати за гроші.
Так.
Сценарист гумористичних проєктів, шоуранер і той, хто жартує на каналі Жаба Гадюка, Дмитро Сидоров. І я, капітан чоловічої команди, який вкладе сьогодні всі свої сили, всю свою енергію в те, щоб наша чоловіча команда перемогла. Є!
Добрий вечір. Чуєте? Богдан каже, щоб ми його вклали. То що, вкладемо? Я оголошую свою жіночу команду. У мене сьогодні просто неймовірні учасниці. Подивіться на цю прекрасну дівчину. Після виходу пісні «Буревіями» вона розірвала чарти української музики. Тако зверху над всіма сіла, подивилася і сказала: ну, дітки, працюйте далі. Неймовірна співачка Злата Огнєвіч. І я, звичайно, сьогодні її запросила в свою команду, аби вона розірвала чоловічу. Якщо я вічна ведуча нового каналу, то це вічна ведуча каналу М1. І нікуди ви від нас не дінетесь. Ведуча каналу М1 Маша Виноградова. Цієї прекрасної дівчини є три види сміху. Коли чоловіча команда виграє, коли чоловіча команда програє і коли жіноча команда виграє. Не запам'ятовуйте цього сміху, він неодноразово повториться протягом сьогоднішнього шоу. Це прекрасна акторка, гумористка Анастасія Ткаченко. І я, відважна капітанша Леся Іванівна Нікітюк. Чому відважна? Тому що відважилась вести це шоу з Отембо. Дякую.
Дуже хорошо.
Ви знаєте, існує стереотип, що за кожним успішним чоловіком стоїть жінка.
Так.
Так от це неправда, бо за успішними чоловіками стоять, ну тобто сидять такі ж успішні хто?
Угу.
Мужики! Мужики!
Ага.
Мужики!
А тепер дивіться, мужики.
Мужики!
За нашими спинами такі дівчата, які сьогодні цією енергією просто будуть в кожному раунді вигравати. І ви нічого не зможете зробити. Що це, куди? Кричи нормально.
Вони що собі, понімаєш, придумали, мужики.
Доброго вечора, команди!
Високодуховна істота.
Вау!
Вітаю вас!
О, Боже!
Вітаю глядачів біля телеекранів! Дівчата і чоловіки, я зроблю все, як завжди, щоб сьогодні перемогли найсильніші!
І ви знаєте, хто це буде?
І це ми.
Це будемо ми!
Це ми.
Мужики! Мужики! Мужики!
Дівчата.
Мужики! Мужики! Мужики!
Перемога! Перед початком гри давайте подякуємо усім тим, хто щодня доводить, що українці були, є і будуть зверху. Дякуємо захисникам, дякуємо захисницям, дякуємо силам оборони. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе!
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Наша програма складається з 7 конкурсів і фіналу. Переможець кожного конкурсу отримує 2000 гривень на свій рахунок. Додатково 1000 гривень отримає та команда, яка дасть правильну відповідь на бонусне запитання.
Але є нюанс. Вирішиться все у фіналі, тому що та команда, яка виграє фінал, подвоїть виграну суму. А та команда, яка програє, нічого не подвоїть, розридається і піде додому.
Сяде такого Богдану на шию, і той буде таскати їх. Потім сядуть вони біля Дніпра і поплачуть.
І заплачуть. Гірко, гірко.
Так, давайте, перший раунд. Все, поїхали.
Перший раунд. Перший раунд має назву «Руки-ноги». Чоловіки вже готові, вони вже заряджені, аби показати нам, дівчатам, як складати слова. Складати слова ви будете за допомогою своїх лап, кожного по 4 літери. Завдяки цим літерам ви складаєте відповіді на питання, які озвучую вам я. Більше складених слів, більше шансів на виграш. Слово починається з капітана. Запрошую вас до бар'єру.
Я вже знаю, хто сьогодні виграє в цьому раунді.
Якщо тазобедрений тебе не підведе,
Я сподіваюсь, ні.
Ну щось хруснуло. Я от чула зараз, Богданчик, я чула, як зараз щось так хруснуло, так.
Слово звідти починається.
Я дуже раджу вам розім'яти лікті, коліна, бо ми починаємо. Леся, давай!
час пішов. Текст, за яким знімають фільм.
Сценарій.
Ого! Стільки Н в мене.
Сценарій. Ї. У мене Є. У кого Е? С, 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 сюди, сюди.
У мене А є. У мене тільки А.
Сценарій.
С.
Сценарій.
С. На. Д.
А, у мене І. У мене ще І.
С, в кого С?
Давайте, сценарій.
Си, треба, щоб си було.
Р, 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 у кого Р? Р.
О, на!
Давай, Дім, сюди.
Сценарій. Є. Спеціальне приміщення, де паряться і миються.
Лазня.
У мене я.
У мене А.
Н.
Темп прекрасний, так і продовжуй.
Подобається, не поспішайте.
А З, де З?
З, З, у кого З?
Нема, нема.
Як це нема?
А, ні, на.
Лазня.
Є. Відомий пляж в Одесі.
Аркадія.
Ланжерон.
А, стоп.
Аркадія.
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 У мене я, у мене І. Давайте, хлопці, давайте, вся надія на вас.
Давай, К.
В мене і Р, і К, і А є.
Давайте, хлопці, швидше.
Я в мене.
А, Р, давай.
Принесіть Дімі ковдру, він лежить.
А, Р, К. Нема. Д, К.
Де А, у кого А?
У мене А.
Давай сюди, ще одну А сюди.
А ще одна А.
Ну там в мене.
А, А.
Давай ще.
Дія. А, Дія.
Р, Р, Р.
Аркадія.
Де Р?
Є.
А, Арка є.
Да,
Коротеньке слово, вказана на товарі. Висока чи низька?
Чек, чек, вартість, ціна, чек.
Ціна. Ціна.
Чек, чек.
Який чек?
Низька чек.
Який чек? Ціна.
Низька чек.
Ні,
Я один правильно вгадав це слово.
Ви неймовірні, не зря розмінались ви перед зйомкою.
А я не знав, що можна спітніти під час зйомки. А що, в цілому було непогано, так?
Коли на тобі було три букви, то було б чуть поганенько.
В них не буде слова.
Ні, це був суперстарт. Не розчаровуй мені хлопців, Настя. Пацани, ну просто красавчики. Давно ми так довго не складали слів, але подивимось, на що вони спроможні. Дівчата. Лесюнь, і дякую тобі за підказки.
Візьми мене за руку.
Давай я тебе виведу прямо за руку. Будь ласка.
Ой, дякую.
І тебе, Настя.
Ой, дякую.
Вам успіхів.
Слово починається з мене.
Так, давайте.
Час пішов. Професія Ван Гога та Катерини Білокур.
Художник.
Художник.
До. Я роблю до.
Мене
Дайте ху.
У мене Н.
Сюди ху.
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 Н. У мене Н. Ху. У мене ху.
І ж.
Ху. Ж. У мене Ж.
Ж.
А в кого І?
Художник.
У мене ху.
Ні, художники.
Художник.
Художник.
Давайте
Є.
Є.
Вид спорту великий та настільний.
Теніс. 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 Теніс.
У мене І.
Я роблю С.
У мене Т. Т, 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 далі, далі.
Теніс є.
Є.
Гурт один в
Один вдома?
Каное.
Каное. Каное.
Каное.
Я роблю О.
А, у мене Ан. Ан. Ан.
О, да є. Є.
Ось. Давай. Каное.
Каное.
Каное. Треба каное. Є. Те саме, що і танець.
Dance.
Двіж.
Танок.
Пісня.
Дуже схоже слово.
Рух.
На Майдані Конго.
Танок. Я ж кажу, танок.
Я роблю К.
Ан. Т. У мене Т. У мене Т.
У мене
Ан. Бляха. Т. Та. Та. Давай.
Танок.
Є.
Танок.
Є.
Далі, далі.
Птахи, про яких співав Велбой.
Гуси, гуси.
Гуси, гуси, У мене нема ніфіга. Г, Г, Г.
Ні, у мене Г.
У мене У. Гу.
Гуси є.
Є.
Хорош.
Місто-герой на півдні України, адміністративний центр Херсонської області.
Херсон.
Херсон.
Х, Х, у мене Х.
Я роблю О.
Х, давай, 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 давай.
У мене Р.
У мене Н. У тебе О.
Р, у мене Р.
Со.
Х.
Хесон.
Хер.
Херсон.
Дайте Р.
Є.
Херсон, це Україна!
Бачите, все ж таки щось це моє побажання вдачі значить.
Мужики! Мужики! Мужики!
Дівчата!
Нам можна до вас приєднатись?
Ми перемогли в цьому раунді.
Я змушений визнати, що ви це робили просто філігранно.
Ми більше слів вгадали.
Я був в шоці зі швидкості складення слів.
А я в шоці був від вас, Богдане, і від вашої команди. Три правильних слова склали чоловіки.
Сідайте три.
Дівчата, що я можу сказати? Починалося все досить хаотично, але потім це був дійсно видовищний танок.
Ур-ла-ла.
Такий двіж на 6 правильних слів. Вітаю! Перемога дівчат!
В два рази більше, в два рази більше.
Ну, заслужено, заслужено. Мужики! Мужики!
Ой. Чесно, я знала, що ми будемо вигравати, але я не очікувала, що так зразу.
І прям так жорстко, да?
То давай нам зразу бонусне.
Пум! Бонусне питання. Скільки відсотків чоловіків готові прийти на допомогу колишній?
О, це цікаво.
Я думаю, що дуже багато.
Чекай, є колишня, якій я ніколи не допоможу.
Я ж про це кажу. Для цього треба 15% залишити.
Да.
Так,
Дівчатки, мені мої бивші завжди допомагають.
Чоловіки люблять, коли їх просять про допомогу, правда?
Завгодно.
Я б казала, десь 85.
Ні, це дуже багато.
Я думаю, половина.
Да.
Я думаю, половина.
Давайте
48%, 58, 38. Відповідаю.
58, 48?
48.
52.
Дівчата.
Ми порадились і Виноградова вирішила, тому що в неї інтелект, знаєте, там IQ 148. Відповідай, будь ласка.
Ми вирішили, що все ж таки трошки більше половина з вас гімнюки і не прийдуть на допомогу.
Вау, так хорошо все починалося.
Неприємно. Неприємно, але по факту. <laughs> Ладно, жарт, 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 звісно, жарт. 52?
48% прийдуть на допомогу
Менше половини.
Так.
своїм колишнім.
Менше
Ось так ось.
Ви дуже поганої думки про чоловіків.
У вас були дуже погані колишні.
Через один, через один.
Через один і 2%.
Або 52.
Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екран.
Стой!
Виноградова! Виноградова, це 2000 гривень! Це 2000 гривень!
Що я можу сказати? Дуже досвідчені жінки.
Це прям розгром з самого початку. Божечки! Боже, принесіть нашатир танчинцю!
Ого-го!
Я в шоці.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Дівчата, ви знаєте за нашими правилами, якщо ви на бонусне питання даєте відповідь без помилки навіть відсоток, ви отримуєте не одну
Ще якесь.
4 тисячі гривень!
бонусну тисячу, а дві бонусні тисячі гривень і в рахунок.
А дві? Я думала, 4 було.
І у вас на рахунку 4 тисячі гривень.
Ні?
Вітаю, чоловіки! 0.
Класно почали, пацани.
Все нормально.
Ну, 4 тисячі це непогано. 4 тисячі це вже можна купити.
Подивись на ці лиця, подивись.
Танець, танець і!